Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні я вирішив поговорити про рекламу, до якої я дуже позитивно ставлюсь. І яке мені до того діло, хто що рекламує. Просто є, як то кажуть, настрій, там, стан душі. А є канали, які від мене просто, коротше, є канали такі, від мене просто башню зносять. Я написав план, щоб нічого не забути, і хотів побалакати про свій канал. От. Про рекламу я сказав, позитивно відношусь. Хто хай як хоче, так і робить <laughs> на своєму каналі що завгодно. Потім про Голдіна. Канал ну просто башню зносить. Ну, але це моє особисте. Ну, я просто дивлюся його відео про мобілізацію. Як він розказує, що в нього борг перед державою, у всіх нас борг перед державою. І що як прийде повістка, він зразу піде. Непонятно, як він ще до сих пір у себе на пасіки, тому що до мене вони ходять як на роботу. Коротше. <laughs> Якби ви ще знали, де я живу, то це взагалі всі ухахатуються просто, шановні глядачі. І ще він, Голдін, розказує всім, що він платить податки. Ну, зареєструвався як ФОП. І щоб продавати мед продавати, він от ФОП. Ну, сенсу взагалі не бачу. Я все життя продавав той мед. Я його продавав в Криму 3 роки підряд. Я його де тільки не продавав. Я його продавав, де не працював, я його так банер вивішую, я його продавав той мед. От що що, а ФОП, це не потрібно, щоб продавати мед. А насчет того, що він платить податки, так усі платять податки. От пішов хлібину, купив 20%, дяді віддай. Ну, правильно. Оце за Голдіна. Просто зносить башню. О, бджільництво в Україні. Ну це взагалі. Я оце війна йде, да? А люди викидають ролик, <laughs> ну там, де бджоли беруть прополіс. Ну, все нормально. От мене теж зносить башню. <laughs> Короче, от, тринджу на них, оце, це моє особисте. Шановні глядачі. Що тут ще? О, про зйомки, про пасіку. От признаюсь, мене про бджоли знімать тошнить. Короче. Я не можу, я через це переступаю і знімаю вам про ті бджоли. Ото в рамки оті якісь дурацькі витягую. Я не хочу вам знімати про бджоли. Ну, таке якесь відчуття. Є люди, які дивляться, коротше, і потім мені дзвонять і кажуть, що класно, ти так там походив, там познімав. Коротше, це ті люди, які купують у мене мед. І оце я Я їм знімаю оці <laughs> ідіотські відоси про оці бджоли. Я зі школи я хотів знімати, як це зараз називається, треш-контент. Бойовики всякі, отам бійки. Я цьому немало часу приділив. І наші відео починалися, їх 227. Я думаю, що ви подивилися лише, може, 50. Ну, може, 100, а їх 227. То перві 100 там були взагалі не про бджоли, а <laughs> про бійки на пасіці т.д. і т.п. І тарілки на головах билися, і що перетрощили всі бутиля, які були, всі чашки, чарки, все там лягло. Я два роки скло вимітав з-під тих вуликів. Все не вимів до сих пір. От і все. Ну, <laughs> це моє хобі. Я зйомки на пасіки. А те, що я достаю рамки із вулика, я переступаю через себе. Оце я вам <laughs> признаюсь. А, до речі, я хотів знімати бойовики. І коли перву ліквідацію ми зняли, коротше, перед війною, я думав їх зняти про кожного пасічника. Ну, хто дивився наші ліквідації. І перву зняли ми ліквідацію про друга пчол. Ми йому написали, він, коротше, не відповів, нічого, проігнорував. Хоча от я б порадів, що хтось про мене зняв таке кіно. Потім другий був Пашка 1. Пашка проігнорував, ноль вообще. Ну, проігнорував та й проігнорував. Третій був Бондар Віктор. Тоже проігнорував. Ну це капець. Три чоловіка вже підряд, блогери там по 20 тисяч, у них там по 20, по 70 тисяч проігнорували. Ну, проігнорували, то й проігнорували. Четвертий був Серега Вілд. Вілд подякував. Блін, йому респект. Вілду, короче. <laughs> Вілду респект. П'ятим був Євгеній Дніпр. Подякував, зрозумів, короче. Респект. Короче, ну. Шостий бджільництво в Україні. Зняли ж про них цю ліквідацію. Я їм написав, вони проігнорували. Ну, проігнорували, наче я після цього на них трендіть, короче, начав башню мене зносить. Сьомий повинен бути Баскевич, короче. Але сценарій написався, зброю всю стягнули, короче. Але знаєте що, я так і не поняв, от не зрозумів за оці 3 роки, чи розуміє він жарти. От не зрозумів. Дивлюсь 3 роки Баскевича, а чи жарти він розуміє? Так і не зрозумів взагалі. Думаю, та не буду знімати. Тяжкі часи, тим більше сьому ліквідацію. Ну, сценарій лежить, вона дуже крута, короче.
Потім, що ще? О, ми ж раніше до війни отих, кого всіх поплюжили <laughs> в отих всяких номінаціях, дебіл року, короче, ми їм висилали коньяк могоричем. От за наш рахунок, я їм всім слав, короче. І вітав їх, що вони попали до нас у номінацію, що вони там не ображалися. Це не було якесь там знущання з людей чи щось. А, там відео є, нагородження в нас. Ну, воно 88 переглядів набрало. Я кожному, кого я там називав, я кожному одіслав трьохлітрову банку коньяку. Запакував за свій рахунок, одіслав. От. <laughs> Так що канал — це наш хобі, шановні глядачі. Що тут далі? А. Да-да-да. О, про канали інші. От «Життя пасічника». Я йому написав от днів три назад. А чому ти закрив канал свій? Ну, відео там 5 місяців тому. <laughs> Да, да. Відео от пацан цей молодий, «Життя пасічника», написав 5 місяців тому. І я, ну, просто спитав, а чому ти закрив канал? От мені було цікаво. Ну, він нічого не відповів, проігнорував. Хоча іншим пасічникам він там пише, там 4 тижні тому. Ну, проігнорував, той проігнорував. Там відео було про те, як він штангу тягав, короче. У мене теж є цікава історія про штанги. Я колись металолом збирав <laughs> 25 років тому. І потім не хватало мені десь 300 кілограм чи 400 машину догрузити. Я згадав, що на місцевій трибуні, в місцевому спортзалі дві штанги оцих нікельованих таких і гирь куча. І я туди грузовиком заїжджаю, і оті дві штанги, короче, опа, на машину з усіма блинами, оце гирі оті всі, все вигріб у тих качків, короче. Давай там кіпіш піднявся, короче. <laughs> Я їм сказав увечері, щоб вони не хвилювалися, то я, короче, та бережу їхнє просто здоров'я, бо важке піднімати нельзя. <laughs> Ну, це капець. Оленка, ну не мішай, Оленка. Ну, от хотів просто пацану за штанги цікаво розказати історію, короче. Як ми тих качків тероризували, оце представляєте, вони приходять качатися в спортзал, а там дві штанги, а на них шашлики ми пожарили, там посеред спортзала, короче, углі, короче, штанги чорні. <laughs> Ну, короче, треш-контент, шановні глядачі. О, про стрес. От я нахожусь в стресі. Останні, війна йде 2,5, останні півтора року. От я просто охреніваю. Оце я навкруги дивлюся, і я в шокі просто. В шокі, воно так, знаєте, накопичується, накопичується. Короче, Накопичиться. І я от не бачу, до чого розвиватися. У нас в тому році було 144 вулика. Ну, в цьому році ми їх зменшили. Попродали там, коротше, їх. Оці ще 10 даданів хочу продати. Ну, дружина проти, тому що робоча справа. Ми їх зробили 3 роки тому. 3 роки тому качаємо ми мед. От вони стоять собі, і вони кожен год приносять дохід. От приносять і все. Якого чорта їх продавати? Просто я от задовбався тягати ті корпуса, тому що у нас основний взяток — це акація. Вони напроти гніздо, я тоді їх виковирюю, коротше, з того гнізда, корпуса знімаю, вони просто багато часу займають. Я так 30 вуликів скачаю, а так оті 10. Я довбуся, довбуся з ними. Ну, мабуть, не буду їх продавати. Вони дуже круті в мене, коротше. Не знаю. Це теж реклама от з мого каналу. Потім. О, коротше, сьогодні Зелений підписав, коротше, <laughs> закон якийсь там, що дозволяє уряду не виплачувати, не обслуговувати зовнішній борг. Коротше, ну, я не буду зараз розказувати, що нас чекає. Наступний його указ, мабуть, буде про експропріацію у нас майна. Бо що ж ще од нього чекати, цього дурачка. А в цей момент Добр Бобр, от канал є такий, пише: "Провальний рік, відбираю корпуса". <laughs> Ну, пацан красавець, просто молодець. От похлопаємо Добру Бобру, що він нам розказує, як він відбирав корпуса. Клас. Потім. О, чому я не розказав про спосіб, як нема нападу? Мені просто було в облом, от чесно. Ну, я вам розкажу зараз дуже швидко. <laughs> Просто в облом було, от повірте. Коротше, я беру рамки, всі скачані рамки, я заношу спочатку в хату днем і ношу, а вечором крейдою напишу на групі рамок, откуда вони. А ввечері просто я їх роздаю по тих вуликах, вже як за півчаса там до темніння, чи за час. І роздаю і все. Вони нюхнули, коротше, вже вилітають, а вже ніч, вони назад, туди-сюди. І утром опять тишина. Просто було в облом розказати, от чесно. Що тут ще? О, про друганів розкажу. Які в мене другани. От якби не от завдяки тільки друганам я оце можу сидіти тут і валять дурачка у цьому селі, коротше, які постійно мене витягують з всяких передряг, всякої жопи, т.д. і т.д. Бабки мені постійно дають, і я їм дуже вдячний. Я добро пам'ятаю. От, спасибо вам, пацани, що ви, коротше, мене тут тянете по життю. Спасибо. Що ще? О, про TikTok. Коротше, оця пасічницька тема от мене от реально задовбала. Коротше. Але мед продавати треба. Я тут з одним гітаристом договорився. Коротше, він там крутий гітарист. <laughs> Якщо його не посадять по 336, то, коротше, будемо записувати пісні і продавати мед через TikTok. Да. Так що ви нас ще побачите, шановні глядачі.
Що тут ще? Ага. Ну що тоді? На цій ноті закінчим, короче. О! Ми як знімали відоси, ті всякі треш-контент, ну, з друганами тут відосів ще 227, і подивіться, короче, на початок. То я зустрічався <laughs> з нормальними людьми, і ми тут просто їх знімали, от, відпочивали, от ще. А, до речі, я п'ю рідко, ну, насправді. Шановні глядачі, так що. Ну що тоді, на цій позитивній ноті я закінчу свій цей спіч про рекламу. Мені плювати, скільки буде лайків і хто взагалі подивиться цей канал. Це взагалі відео для, ну, однієї людини. Короче. Шановні глядачі, ну що тоді, бережіть себе. А з вами була Pasika Help.